Життя прожить не поле перейти. І, як казав Тальков, співав, хотілося б жити в країні геніїв, не дураків. А дураків з нас роблять на рівному місці, і якраз ті, кому ми і довірили керувати своїм життям. Сьогодні п'ятниця 13, 2023 рік. Намедні до нас приїжджало обласне керівництво, яке підтвердило те, що керівництво області за ініціативи депутата Верховної Ради сьогодні робить незрозумілі справи, по крайній мірі для здорового глузду. Вони показують, гордяться тим, що Збройні сили України не доотримали 10 мільйонів тільки на одному ремонті ліцея Зірова. Ну і далі вони їдуть по громаді дивитися, де ще можна потратити сьогодні гроші під час війни. Невідомо, яку кількість заплановано. І вони розказують про те, що 8,8 мільйонів потратили з бюджету обласного. Я думаю, що нам вже не треба бути абсолютними ідіотами чи дураками, що ми вже знаємо, що всі бюджети місцеві, в районні, обласні і державний бюджет наповнюються із наших кишень. Через те робити акцент на тому, що обласний чи місцевий, яка різниця, з наших кишені виймається, наповняється бюджет, і відповідно наші керманичі в даний момент, підпільний обком обласний витратив 8,8 на ліцей Зірова. Скільки вони витратять на ремонт училища, ви бачите, в якому стані, скільки років туди ніхто не заходив, не заїжджав, але якраз вони рахують, що саме час, коли йде війна, коли кожна копійка потребує бути направлена на оборону, на захист України, Збройним силам України, вони планують ремонтувати. Як ви знаєте, в 30 років незалежності не було ні коштів, ні часу цим займатися. От стан училища, ви бачите, це ще було придбане в 70-х роках, побудовано, організовано, а сьогодні воно має такий вигляд. П'ятиповерхову общагу, житло, яке б можна було давно вже задіяти, простояло 30 років, ну, може не 30, 15 точно, без ремонту, без проживання, без тепла. Ну, одним словом, а зараз, знову ж таки, по міркам облради, депутата Верховної Ради, сьогодні під час війни треба край терміново відновлювати навчальні заклади. І понятно, що за рахунок бюджетів наших податків це все треба робити. А війська, армія, ну, можуть, мабуть, ще почекати, бо до перемоги треба ж встигнути зробити ремонти. Тільки я не знаю, от, чого я це кажу. Розумні люди розуміють, що відбувається, а дуракам воно й не потрібно. Через що згадую Міталькова, хочеться все-таки жити в країні не дураків, а геніїв. Ну, щось так не виходить. І саме противно те, що саме ви, ти обираєш це керівництво, піддержуєш, особливо депутатський корпус, який сьогодні несе відповідальність, починаючи з місцевих депутатів до Верховної Ради. Все це сьогодні в руках цих людей. А вони теж люди, і вони не задумуються над тим, що сьогодні те, що вони роблять сьогодні, скажеться на їхніх дітях. І не статків тих, які вони сьогодні накрали, чи заощадили, чи зберегли для своїх дітей і внуків, не вистачить надовго. Як тільки вони підуть з посад, то їхнє джерело доходів зменшиться, ну, на дуже багато. А дітей, яких вони пакують квартирами, автомобілями, машинами, мебелью, ну, тобто, якби забезпечують, в них немає, не буде можливості жити в такому ж блаженстві, які організували депутати своїм отприскам. Ну і відповідно вони почнуть розплачуватися за вашу бурну діяльність. Тобто ви вже, можливо, будете догнивати землі, а вони будуть платити за вашу щиру працю на благо громади. Ну що ж, 13, п'ятниця, 23 рік. Тільки починається. Ну, надію, що ви передасте цю інформацію, рознесете і покажете реальних патріотів, які сьогодні дають можливість недоотримати Збройним силам України, ну і відповідно віддаляють перемогу українських Збройних сил над Путлером, ну і віддаляють розбудову України в новому вже руслі після перемоги над путлерівською армією на передовій, на нулі. Збройні сили України відстоюють свободу, незалежність України. В цей час підпільний обком діє в тилу і будує своє щасливе, як їм здається, майбутнє. Але я знову ж таки звертаюся до хлопців Служби безпеки. Не ведіться, скільки вірьовочці не ведіться, кінець все рівно буде. Це не песимістичний мій настрій, я відповідаю за свої слова, і через те дійсно дуже важко якби осознавати те, що багатюща земля і злиденне життя, безперспективне життя українців, які сьогодні вже роз'їхались. Я не знаю, скільки залишилось сьогодні в Україні, але скоріше всього, що ті, хто вже працює за кордоном, у них вряд чи є бажання повертатися в країну дураків. Ну, ще раз нагадую про те, що ми їх самих обрали і сьогодні отримує від них ті блага, які вони можуть для нас зробити. Тобто життя йде, все змінюється, тільки поки що не на користь громади. Ну, говоримо про свою громаду, Зіньківську громаду.
Шанси у нас були, є і будуть. Тільки чи зможемо ми їх використати? Подивимось, після 19-го я знову буду звертатися. Шукатиму відповідь на мій запит, який я надав депутатам, міському голові, виконкому про допомогу організації розробки нафтогазових родовищ в Зіньківській громаді на користь громад. Слава Збройним силам України! Слава Україні!